Чому? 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 Це питання ми завжди задаємо нашим батькам та друзям. На черзі, як на мене, дуже актуальне питання осени – чому жовтіє листя? Всім привіт! Мене звуть Злата Цимбаліста. Я вам усе поясню. Саме восени природа робить перепочинок. Відноситься це і до дерев. Майже шість місяців вони радують нас своїми зеленими гілками, а восени починають готуватися до зимового сезону, за час якого вони будуть накопичувати сили для майбутньої теплої пори. Щоб пояснити вам, як це працює, почнемо спочатку. Отже, листя на кущах і деревах з весни і до кінця літа має зелений колір. Основою зеленого кольору є хлорофіл. Саме хлорофіл замальовує листя у зелений колір, однак з настанням перших холодів він руйнується. Саме тому листя змінює свій колір в залежності від типу дерева, гілки жовтіють або червоніють. До речі, осінній колір листя залежить не тільки від виду дерева, а й від того, скільки пігменту встигло виробитись впродовж літа. А вироблення пігментів залежить від погодних умов. У суху теплу осінь листя на кущах і деревах більш яскраве та насичене, ніж у прохолодну. А ось під час дощових осінніх днів листя стає тьмяно-жовтим або коричневим. Також існує думка, що колір осіннього листя залежить і від якості ґрунту, на якому вони ростуть. Так, на бідних ґрунтах у дерев переважають листя червоного кольору, а у дерев тих же видів на багатому ґрунті – жовті. Почувши це все, у вас, напевно, виникне запитання, а як же вічно зелені? Тому слухаймо відповідь. Голки у вічно зелених рослин – це теж листя, але вони невеликі, тому спокійно переживають зиму. Після того, як листя пожовтіло, воно опадає. Чому? Вся справа у тім, що у теплу пору, коли є багато світла, листя виробляють поживні речовини, які необхідні рослинам для життя. Восени рослинам уже не вистачає світла і тепла, щоб виробляти достатню кількість таких речовин, тому їм доводиться харчуватися зі своїх запасів. А для того, щоб не витрачати поживні речовини ще й на листя, дерева скидають їх восени. Ось така історія. Це була Злата Цимбаліста. Всім па-па!